Вітаю глядачів Першого ділового. І вже традиційно у цій студії обговорюємо з експертами все актуальне та важливе. І далі говоримо про таке. Світовий банк рекомендує Україні для зміцнення інституцій створити на базі Мінагрополітики України такий собі механізм інтеграції зусиль, пов'язаних зі зміною клімату. Це необхідно для підтримки ефективної та узгодженої кліматичної політики, а також для програм фермерів. Зокрема, Світовий банк рекомендує інституційно посилити науково-дослідний потенціал Українського гідрометеорологічного центру та Українського гідрометеорологічного інституту, які можуть виконувати функції такого національного кліматичного ресурсного центру клімату для України. Слова якось страшно звучать, тож зараз будемо у всьому розбиратися, наскільки важливим для української економіки є цей момент, яка перспектива створення Національного кліматичного центру. Чи буде це ще одним відомством, яке, так би мовити, проїдає бюджетні кошти, можливо? Ось про усе це будемо говорити зараз із Тетяною Тимочко, це голова Всеукраїнської екологічної ліги. Вона завітала до нашої студії. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
Дійсно, щойно анонсувала тему, на яку будемо з вами зараз говорити. Поки що важко представити такі складні якісь слова гідрометеорологічного, хтось щось створити, якийсь механізм. І на цьому наполягає Світовий банк. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі ось ця ініціатива створити ось такий механізм в Україні?
Це питання треба розділити. Думка Світового банку і позиція Світового банку, і інтереси Світового банку, коли вони роблять певні пропозиції, і інтереси України. Якщо ми говоримо <clears throat> в цілому по цій темі, то ми маємо зрозуміти, що зміни клімату є. Вони є відчутними. Це не є питання навіть дискусії, бо українці, сектори економіки, вся в цілому країна це вже відчуває. І весь світ відчуває. І кліматичні саміти, які періодично збирають абсолютно всіх країни світу, ну, показують цю велику стурбованість. І завдання, які стоять перед світом, також є абсолютно конкретними. Україна бере участь <clears throat> в кліматичних перемовинах. Починаючи від 2015 року, коли були проголошені нові завдання, кожна країна взяла на себе національний внесок, і вже от остання конференція в Глазго – це другий національний внесок країни мають на себе взяти. Тобто і це загальносвітовий тренд. Всі усвідомлюють ризики, наслідки і необхідність змін. Ця необхідність змін, вона оформлюється в заходи щодо адаптації до змін клімату. І тут немає ніякої дискусії. Дискусія починається саме тоді, коли кожна країна має знайти своє власне місце в цих заходах загальносвітових, в зобов'язаннях, які кожна країна взяла на себе, і в усвідомленні того, що треба саме в цій країні зробити. Так от в цьому питанні <clears throat> позиції розходяться. Тому що, наприклад, Світовий банк розглядає Україну виключно як джерело сільськогосподарської продукції. Світу потрібна Україна як країна, що продукує зерно. Ми, починаючи, от якщо взяти статистику з 17-го року до 20-го, виробляємо 62, 65 мільйонів, 70, 75 мільйонів в різні роки мільйонів тонн зерна. В минулому році ми вийшли на друге місце після Сполучених Штатів. Здавалося б, давайте будемо пишатися цим. Якщо ми подивимося з точки зору інтересів України, екологічної складової, про яку я хотіла зараз наголосити, то нам нічим пишатися. Тому що ми експортуємо зерно, а разом з зерном експортуємо родючі ґрунти, бо це висмоктує родючість ґрунту. Ми експортуємо воду, яку треба витратити на отримання цих врожаїв, а в нас її немає, і в зв'язку зі змінами клімату катастрофічне обміління річок, катастрофічне зменшення кількості прісної води в Україні. І коли уряд <clears throat> і Міністерство сільського господарства за підтримки Світового банку нас налаштовує і далі на цю лінію, що давайте, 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 продукуйте, то ми просто-напросто знищуємо свою найважливішу перспективу. Так, ми виробляємо сільськогосподарську продукцію, але точно ми не маємо заради доларових цих прибутків, ну, тобто надходжень, ми не маємо знищувати себе.
Надходжень, правильно, в бюджет країни. Тобто, дивіться, пані Тетяно, якщо я правильно розумію, з одного боку, якщо ми говоримо там про експорт, от буквально вчора ми в цій студії теж говорили про те, що Україна годує населення з усього світу, і це так позитивно, експерти так радіють цьому, то бачимо зворотній бік медалі, що якщо ми говоримо про те, що ми хочемо збільшувати експорт, то тоді треба подумати про те, що за рахунок чого його збільшувати. І в першу чергу думати, як ви кажете, там, про родючість ґрунту, про систему поливу. Тоді з чого треба зараз починати?
От цей зворотній бік, він має не тільки екологічні ці наслідки, про які я вам сказала, він має негативні соціально-економічні наслідки. Бо коли ми говоримо про зменшення родючості ґрунтів, то от є факт. За останні 6 років родючість соняшника технічної культури знизилась з 2,5 тонн за гектару до 2 тонн. Чому це відбувається за останні роки? Та тому, що на одних і тих же площах вирощують цю технічну культуру. Вона висмоктала вже весь гумус, всю родючість. І тепер ці культури не дають того врожаю. Це б'є по соціальним питанням, по надходженням до бюджету, по економіці сільськогосподарського виробництва. Тому, коли ми говоримо про розвиток сільського господарства, Аж так пишатися, що ми кормимо всі країни світу, які не хочуть виснажувати свої ґрунти, не хочуть виснажувати свої прісні водні ресурси, то треба подумати на державному рівні, яку лінію нам зайняти.
Власні ресурси, так, свої ґрунти.
Безперечно, Україна завжди була країною, яка брала відігравала значну роль в поставці на світові ринки сільськогосподарської продукції. Але крім того, у нас є і багато іншого. <clears throat> А крім того, ми продаємо зерно. Ми не продаємо продукцію з доданою вартістю. В деяких країнах це заборонено. Законом заборонено просто продавати первинний ресурс, а вимагають саме перероблення. І якби ми навіть не зерно, а тільки перетворили це на борошно, не кажучи на іншу продукцію, це вже було би значно дорожче. Але чим би це обернулось позитивно для України, для соціально-економічних показників? Це робочі місця, це надходження до бюджетів, це розвиток, власне, виробника в Україні. І коли ми говоримо от ці великі питання кліматичні, то дуже багато країн світу вимагають від України і від інших країн з таким же рівнем економіки якихось додаткових зобов'язань. Більше того, у нас в Україні знаходяться політики, які на догоду транснаціональним корпораціям нав'язують Україні ці підвищені, вибачте, в лапках, соціалістичні зобов'язання по змінам клімату. Але ми маємо врахувати, що це війна, восьмий рік в Україні, виснажує наш бюджет. Ми маємо враховувати, що Україна має розбалансовану економіку, що ми маємо застаріле виробництво. Хто буде говорити? Вони говорять про модернізацію, але <clears throat> 3 мільярда євро в Польщі на зелену модернізацію лише одної галузі Євросоюз планує витратити. По Україні таких показників нам ніхто не сказав. Ви собі уявляєте, що значить модернізувати українську економіку в цілому, і теж сільське господарство? І от цей комплект всіх питань, він мене насторожив, коли я прочитала ці заяви і звернення Світового банку.
О, до речі, ось
Про інституції. А тепер давайте про інституції.
хотіла так, про інституції, про рекомендації, тому що дійсно, мені здається, що аналізуючи і читаючи ось перелік цих рекомендацій, все ж таки здається, що Світовий банк, у нього своя якась паралельна реальність, далека від України.
У нього своя, вона і паралельна, і своя, тому що Світовий банк, власне, рекомендує уряду України питання клімату, адаптації до змін клімату перенести виключно в аграрну площину. Тобто аграрне міністерство має опікуватися оцими гідрометеорологічними питаннями, яке зараз також, до речі, знаходяться в компетенції Державної служби надзвичайних ситуацій.
Але насправді це питання виключно Міністерства захисту довкілля. І створення кліматичного фонду було проголошено ще в минулому році. Воно вже зафіксовано в указі президента в березні минулого року про створення такого кліматичного фонду, про підготовку стратегії низьковуглецевого розвитку. І все це має базуватися <clears throat> не на прагматичних питаннях фермерів, причому не фермерів, там пише Світовий банк про фермерів, а у нас насправді це агрохолдинги, які Абсолютно, і ще раз наголошую, абсолютно безвідповідально і хижацьки ставляться до українських ґрунтів.
Агрохолдинги, так, величезні. Ну, ми ж розуміємо, що для них першочергово це прибуток.
Це прибуток. Більше того, навіть останній приклад, коли в Верховній Раді був пролобійований абсолютно негативний закон, і він уже це законопроект, який став законом, про дозвіл ввезення в Україну не зареєстрованих в жодній країні пестицидів і в країні виробника. Тобто Україну перетворюють на полігон випробування яких невідомих хімічних речовин. Українське законодавство і українські нормативні документи не обмежують висадження технічних культур на величезних площах. Ніхто не займається родючістю ґрунтів, і земельна реформа, яка зараз йде повним ходом, вона абсолютно не враховує екологічну складову. Всі наші законодавчі ініціативи, які тоді ми вносили в земельну реформу, вони не були враховані. І зараз, коли йде розпаювання, розділення земель остаточне, хто поставив вимогу перед власником? Рівень родючості, яка в тебе був хімічний склад твоєї землі, що ти зробив з цією землею, якою ти її потім бачиш через 10 років. Це абсолютно не контролюється. І от на фоні цього Світовий банк рекомендує створити кліматичний орган новий, чомусь на базі інституції, яка займається виключно вузькою сферою.
Вузькою специфікою.
Да. І саме найголовніше, питання широкої екологічної політики в усьому світі. І це питання змін клімату. І це має бути, ну, принаймні, Міністерство захисту довкілля. І поряд Міністерство захисту довкілля, Міністерство економіки, і теж Міністерство аграрне, і всі інші інституції. Але це точно не має бути якийсь такий новий орган, причому який буде обслуговувати аграрні питання. Виключно прагматичні питання, як найбільше витиснути з цієї землі води забрати і забрати родючості. І саме тому я розглядаю ці рекомендації Світового банку як негативний тенденції і чинник для України. Ми маємо свої мати завдання, і уряд на те й поставлений, щоб інтегрувати оці зусилля. І <clears throat> більше того, Чому саме вибраний гідрометеорологічний інститут? Я дуже добре знаю цей інститут, там поважні працюють вчені. Але, вибачте, в Україні, в Одесі є екологічний університет, який раніше був гідрометеорологічним інститутом, одним із найвідоміших, ну, ще тоді за радянських часів, там залишився такий величезний потенціал. Чому тільки цей вибраний інститут? Тобто є тут нюанси, які абсолютно не відповідають об'єктивним інтересам України. Саме тому Всеукраїнська екологічна ліга внесла ці пропозиції щодо створення кліматичного фонду, а взагалі це має бути Національний екологічний фонд, який включає зібрати всі кошти, які в тому числі частина з них буде спрямовуватися на кліматичні питання, на адаптацію до змін клімату. І якщо це стосується сільськогосподарського виробництва, то ми маємо говорити про нові агротехнології, враховуючи потепління, враховуючи більш посушливі роки, зменшення опадів, зменшення водності наших річок. Ми маємо розробити ці заходи щодо нових технологій, щодо нових культур. І це мають бути природні українські культури, а не генетично модифіковані культури, які вже давно зайшли в Україну і які безконтрольно висаджуються на нашій території.
Генетично модифіковані.
Тому є цілий комплекс питань.
Дивіться, я перепрошую, що вас перебиваю, просто от я тоді хочу запитати, можливо, тоді нам треба зараз, знаючи на те, що в нас є свої фахівці, от ви казали, там і в Одесі, спеціалісти, все ж таки не до рекомендацій Світового банку прислухатися, хоча це важлива інституція, а аналізувати тут в себе на місцях і знаходити власні вирішення цієї проблеми. Ви яку бачите стратегію? З чого починати тоді?
В першу чергу ми маємо, ну, нарешті нашу кліматичну політику в Україні сформувати в інтересах України. От зараз на сьогоднішній момент, чому Світовий банк і інші інституції в це втручаються? Тому що власної кліматичної політики в Україні немає. На сьогоднішній день у Міністерстві захисту довкілля ця політика провалена. Немає абсолютно ніяких реальних, я не кажу словесних, а реальних кроків щодо обмеження викидів в навколишнє середовище, бо вже давно відомий факт, що зміни клімату – це людська діяльність. Так давайте почнемо з того, щоб зменшити реальні викиди в навколишнє середовище. На жаль, ні міністерство цього не робить, бо зобов'язання України щодо реєстру викидів та перенесення забруднювачів, де на кожному джерелі викидів має стояти автоматизована система фіксації цих випадів, це не зроблено. Є електронна система, де щось там збирається, якась інформація, але немає реальної картини. Бо якщо забруднювачі би в Україні платили реальну плату за викиди, вони би почали робити заходи щодо мінімізації викидів.
Ну, як мінімум, вони би почали модернізувати свої підприємства, які роками, десятиліттями вже просто стоять в одному і тому ж вигляді, я б сказала, тліють просто вже.
Так.
Тому говорити про те, що вони є екологічно безпечними, тут взагалі не можна.
Це одна історія. Друга історія – це питання системні зміни клімату, які мають стосуватися всіх галузей економіки, І абсолютно всіх сфер побуту. Це має бути цілісна кліматична політика, я повторюю, цілісна, яка не має галузевих відтінків. І саме в цьому відношенні, чому ми наполягаємо, попри всю критику Міністерства захисту довкілля, експерти Всеукраїнської екологічної ліги наполягають на тому, щоб саме Міністерство захисту довкілля було базовою структурою, і не треба нічого такого нового створювати, щоб аж таке нове, яке це буде підрозділ або якась агенція, але яка в межах Міністерства захисту довкілля. Тоді кліматична політика буде ставити за мету збереження довкілля. А якщо буде збережено довкілля, тоді будуть розвиватися і всі інші галузі. Бо якщо, наприклад, виснажені ресурси, немає води, немає родючості ґрунтів, все, країна деградує, економіка її розвалюється. Саме тому ми маємо перевернути все, вибачте, зараз це все на голові, а поставити це на ноги. І ще найголовніше – перейти від слів до діла. От знову вертаючись до указу президента, ми б дуже вітали цей указ, який затверджував рішення Ради національної безпеки і оборони. І там був цілий перелік цих <clears throat> документів. Нібито вже їх і ухвалили, нібито їх вже і розглянули. Але це величезний стос паперів, який ніхто не розглядає як практичні документи. Це знову бла-бла-бла розмови для світу, і ще черговий якийсь взять грант, якусь технічну допомогу з якоїсь країни, перегризти ці кошти на підготовку якогось нового документу, віддати в Європу і далі продовжувати витискати з цієї прекрасної землі всі ресурси і всі можливості для розвитку, для нормального, збалансованого, сталого розвитку.
Тобто, підсумовуючи нашу розмову, от чи можна сказати, що ось це нове відомство, яке теоретично може бути створене, це знову ж таки буде для того, в першу чергу, щоб от проїдати бюджетні кошти, про що ви вже сказали?
Якщо такий розумний Світовий банк, з усією повагою до цієї інституції, нехай вони надають свій черговий грант, і хай вони утримують цю установу, якщо вони в цьому так зацікавлені.
Утримують.
Саме на базі цих двох інституцій створити кліматичний ресурсний центр. Якщо це за кошти України, за наші бюджетні кошти, то ми точно маємо добре подумати, чи нам треба створювати якусь окрему інституцію, чи її треба створювати саме на базі цих двох поважних організацій. І які завдання взагалі в кліматичній політиці ми для себе маємо сформулювати? І яким чином ми вибираємо тренди в економіці? Чи ми і далі будемо вивозити первинні ресурси без доданої вартості, і далі будемо ставати сировинним придатком для всього світу, замість того, щоб у себе в Україні дати людям робочі місця, Дати доходи в бюджет і зберегти довкілля. Тобто навіть почати реально впроваджувати засади збалансованого сталого розвитку. От Всеукраїнська екологічна ліга бачить саме такий підхід до розв'язання будь-яких питань. Відійти від вузькогалузевих, від окремо ліс, окремо вода, окремо надра, окремо сільське господарство. Бо Світовий банк також має свою зацікавленість. Вони планували зараз виділити кошти на систему зрошення на півдні. А чим ви збираєтесь зрошувати? Водою з Інгульця, яка забруднена скидами всіх криворізьких гоків і таке інше, засоленими шахтними водами. Ви цим збираєтеся зрошувати землі і знищувати, засолювати і знищувати родючість. Ви збираєтесь прісну воду й далі лити в цю землю. Для чого? Щоб зараз отримати врожай і завтра, і через 10 років, а потім там опустелювання. Україна має обрати для себе інший шлях.
Свій шлях. Знову ж таки, повертаємося до того, що ось ці теоретичні рекомендації Світового банку, вони на практиці в Україні не актуальні і працювати не будуть.
І вони є такими, що висловлюють зацікавленість певних структур щодо подальшого розвитку України.
України.
Це точно не українська позиція.
Пані Тетяно, дякую вам. Безумовно, є ще тут тема для дискусії. Наша редакція буде пильно стежити за розвитком цих подій. І я думаю, що у нас буде з вами привід ще не раз зустрітися у цій студії і поговорити про ось ці рекомендації, якщо дійсно вони будуть якось втілюватися у життя. Ну, будемо стежити за усім цим.
Маємо надію, що це буде на краще.
Дякую, що ви завітали до нашої студії. А нашим глядачам нагадаю, що щойно у нашій студії була Тетяна Тимочко, це голова Всеукраїнської екологічної ліги. Залишайтеся з Першим діловим.